Слухай, Ксал'атат, у мене є до тебе серйозне питання. Ну, кажи, сестричко Алерії. Значить, ти зруйнувала Даларан, так? Саме так. Всіх своїх союзників ти кинула на смерть, коли вони тобі були вже не потрібні. Так, саме так. Ти підставляла, маніпулювала навіть давніми богами. І жодного разу ти не пошкодувала про свої вчинки. До чого це все ти питаєш, дорогенька? Як так в біса вийшло, що у тебе стільки фанатів і тебе всі люблять? Розумієш, просто у мене є те, чого у тебе немає. Ноги? Ну, взагалі-то у мене теж є ноги. В чому суть? Ну, по-перше, ти у взутті, а по-друге... А крім цього, ще й любов розробників до мого дизайну. І теж до моїх ніжок. Раніше я шкодувала, що спалила Тельдрасіл, а тепер шкодую, що спалила тільки Тельдрасіл.